Зараз ми будемо ознайомлюючу програму з новим виробничим процесом і, відповідно, з усіма процесами на нашому підприємстві.
Ваше відчуття саме зараз, коли ви відкрили лінію, перерізали стрічку, ваше відчуття? Пару слів.
Дуже приємно. Саме основне, що всі наші друзі з нашими, нас підтримують, ми їх підтримуємо з нами. Тобто це дуже приємно. Оце саме основне. Всього найкращого.
Олександр Іванович, розкажіть, будь ласка, коротенько, що це за чотирьохголове <laughs> чудо таке? І коротенько, будь ласка.
Доброго дня. Ну, коротко про цю машину важко розповісти. Це нові технології в зварюванні ПВХ профілю, так звана технологія V-Perfect. Це безшовне зварювання кутів, тобто кут, лицьова поверхня, видима поверхня вже без зварочного наплаву. Тобто при подальшій обробці не потребуються маркери, а це робочі місця, і не потребується подальша зачистка шва. Це скорочує виробництво, економить місце, енергію. В цій машині 19 патентів. Тобто це ноу-хау зробило дуже великий стрибок по якості ПВХ вікон та дверей. Як зіпер, зварювання як зіпер. Площа зварки тут більша, ніж в стандартній зварювальній машині.
Ага. І можливості зварювання різних профілів, да?
Тобто, так, ПВХ алюміній, ПВХ дерево, ПВХ алюкабон. Все, але вариться тільки ПВХ, а дерево, алюміній вифрезеровуються перед зваркою так, що без зазору, ну там вже дуже щільний кут, а зварюється тільки ПВХ.
Ага. Вадим, розкажіть, будь ласка, те, що ми зараз побачили, ваш цех по безшовному зварюванню вікна, пластикового вікна, це, як я розумію, за допомогою держави, за грантові кошти. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалось, хто є грантодавцем і скільки часу то потребувало на те, щоб реалізувати цей проєкт?
Ну, якщо поглянути трошки взагалі, ну, ще більш в історію цього процесу, наша компанія довго рухалась взагалі до цього проєкту. Ми завжди розвиваємось, і один з наших задач, ми, щоб бути завжди попереду десь інших конкурентів, попереду в ринку, ми визначили, що будемо рухатись по напрямку безшовної сварки металопластикових конструкцій. І в цей момент якраз ми змогли використати можливість, надану державою. Це було субвенція для виробників та переробних підприємств. Це ну, державні бюджетні кошти, які були виділялися через уповноважені банки. Ми використали можливість цю через Ощадбанк, державний банк, який завжди працює, ми з ним працюємо, він нам підтримує, дає плече і є надійним гарантом нашої ну, фінансової стабільності. І якщо взяти взагалом, весь проєкт зайняв, ну, реалізація близько, остаточна фінальна стадія рік, десь ще рік був підготовчий, тому що замовлення, саме очікування обладнання цього більше року займає з моменту замовлення. Кошти ми отримали в середині, літом 23-го ще року, це 8 мільйонів гривень. Сам процес підготовки грантової заявки і розгляд, ну, десь орієнтовно, вже трошки вже часу пройшло, до 3 місяців нас зайняло. Ну, ми компанія, яка вже потужно має фінансову службу, юридичну службу, тобто це не було, ну, якихось надзвичайних вимог, і фінансова стабільність, показники фінансової стійкості і загалом наші чисті результати нашої діяльності дали змогу використати цей ресурс і отримати цей грант.
Дякую.